Друзі, добрий день! Ми знову на нашому каналі. І у нас що приближається? Масляна. Тому ми з вами просто зобов'язані приготувати млинці. Млинці я готую за бабусиним рецептом. Той, хто за мною спостерігає, той знає, що дуже багато рецептів мені передала бабуся. Тому ось це за її рецептом. 4 яйця. Готуємо ми на пів літри молока. До речі, побачимо, скільки там у нас вийде млинців. Можемо робити ставки, як ви гадаєте. Ось на таку пательню. Скільки тут? 21 сантиметр. Ну, побачимо. Думаю, штук 20, мабуть, 12. Так, 4 яйця. Далі сіль. Ложечка, де в мене ложечка? Ось в мене ложечка. Десь пів чайної ложечки. І столову ложку цукру. Або 4 чайних. Раз, два, три, чотири. Сіль нам обов'язково потрібна для того, щоб спрацювала глютен, щоб глютен вімкнувся в роботу. Так, в мене молоко з лактозою, борошно з глютеном. Оп, живіть тепер з цим. Працюємо. Яйця. Якщо ви готуєте солоденькі, можете додати сюди ванільного цукру, але в мене буде начинка не солодка, тому я не додаю ванільний цукор. Яйця, сіль. Так. Цукор, бажано багато його, знову ж таки, якщо ви готуєте солодкі, не додавати, тому що ваші млинці будуть горіти на пательні. Тому ось так додала трішечки всього, що додала. Далі борошно. У мене тут 250 грамів. Борошно я починаю трішечки ось так вводити в яєчну суміш і ось таким чином поєднувати маси. Можете додавати трішечки молока, з якою ціллю я це роблю, для того, щоб позбутися ось цих грудочок. Бачите? Тобто ми тут не використовуємо міксер, нам піна не потрібна, але нам потрібна однорідна маса. Тому спочатку ми її робимо густою, а потім розводимо молочком. Але секретний інгредієнт, ви вже, мабуть, вже всі запам'ятали. Коли в нас борошно з маленькою кількістю протеїна або білку 10, 10,4, 10,6, ми обов'язково для еластичності млинців, ну, будь-якої, для покращення якості борошна ми додаємо кукурудзяний крохмаль. Поїхали. 1 столова ложечка.
Знову таки знаю ваше питання, чи можна використовувати картопляний. Я забороняю вам це робити, тому що я не хочу, щоб ваші млинці віддавали картопляним крахмалем. А картопляний крахмаль, він буде дуже відчуватися на язиці. Тому в кондитерки ми використовуємо тільки кукурудзяний крахмаль. Це от правило, запам'ятайте його назавжди. Додаємо трішки молока <clears throat> на пів літри. Дуже проста формула. Пів літра молока, 250 грамів борошна. Тобто я продовжую вводити борошно. Бачите, яка в мене гладка маса така, однорідна, без грудочок. І далі вводимо борошно. Я вже його раніше відважила, тому я знаю, що в мене тут 250. Поїхали. Так, бачите, як воно дуже слухняне тісто. Все, грудочок немає. Можемо тепер доливати молоко, все інше. Тож, додаємо молоко і перемішуємо. Ой, з любов'ю, ви ж пам'ятаєте, з гарним настроєм. Масляна цілий тиждень потрібно готувати млинці, ходити по гостях, я не знаю, до тещі, до свекрухи, <laughs> я не знаю, які там ще є різні варіанти, і готувати. Тому наїдаємося млинців, адже попереду піст. Зараз я вже дороблю свою роботу. Бачите, однорідна, гарна маса. І в самий останній момент я додаю олійку без аромата, десь 2 столові ложечки. Ось так перемішали. І лишаємо десь на 10 хвилин, 10-15, для того, щоб почав працювати наш глютен. Чекаємо. Ось така консистенція, ви ж подивіться.
Гляньте, яка вона, це прям магія. Неймовірна краса. Ось така має бути. Бачите, дуже гарно. Так, розігрівається моя пательня. Перший раз ми маємо її змазати буквально одною краплиною олійки. Всі інші не потрібно, тому що олійка в нас є ось тут, в самому тісті для млинців. Тому, до речі, а що ви використовуєте? Моя бабуся для змащення пательні використовувала шматочок сала. В мене, на жаль, зараз нема шматочка сала, тому вийшли із ситуації, змастили олійкою. Чекаємо, поки нагріється пательня. Вона має дуже гарно розігрітися. Ну і що, здається, пательня розігрілась. Наливаємо млинці. Ой, яка краса! Я так люблю масляну, ви собі не уявляєте. Готую цілі гори млинців, адже мої млинці полюбляють всі мої друзі, рідні, і тому ми всі чекаємо на цю масляну. Аж підсвистує. Чуєте? Чуєте? Співає мені пісню. Ще, бачите, ще не підрум'янилося. Як кажуть завжди, перший млинець комом. А ні, не буде він у нас комом. Він же весь схватився. Опа! Перевернули. З другого боку вже менше, бо воно вже, в принципі, гляньте, які пухирці. Дуже гарні. Дуже гарні. І поїхали готувати так всі наші млинці. Краса! Є. Поїхали. Другий. Гладенький який, тоненький. Поїхали. Так, останній млинець. Сьогодні в мене ніхто не вкрав жодного млинця. Тому зараз ми з вами порахуємо, скільки вийшло млинців. Дивіться, яка ж краса. Нереальна. Ось така стопочка. Краса, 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 краса. Оп! Оп! Але нічого. Гарно. Останній млинець готовий. Вимикаємо.
Насмажили, насмажили цілу гору. Ну що, рахуємо? І поїхали. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. А що я вам казала? Що буде 12 млинців, адже з літра 25 зазвичай. Тому ми вгадали. Так, далі. В мене крем-сир начинка. Тут ми з вами зробимо презентацію і ікра. Які ж млинці без ікри. Що я роблю? Ось таким чином взяла стопку млинців, перевернула їх ось світлою стороною. Світлою стороною, на що млинців є темно. <laughs> Так. Ось так розрізала навпіл і замащую половинки крем-сиром. Ось так. Так, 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 є. І так є. Не тепленькі, зазвичай, звісно, потрібно почекати, щоб вони трішки вистигли. Ось таким чином завертаємо одну і другий млинець. Так, давай, завертайся. Так, і ось так. Далі ми з вами беремо ось такі шпаги, звертаємо млинчик ось таким равликом і фіксуємо такою шпажкою. Є. Таким чином скручуємо ще равлики. Ось так зручніше. Ось так. Зафіксували. Є. І так далі робимо з усіма млинцями. Тобто ви розумієте, що і начинка може бути будь-яка, і макова, і сирна, ну не знаю, і вишні. Що ще ви згадаєте? Ну давайте перелічимо з вами всі варіанти, які тільки знаємо. Мені навіть цікаво, скільки начинок ми з вами зможемо вигадати. Є. Так. Так, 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 є. Тепер що? В серединку ось так я вкладаю. У мене є червона ікра. Дивіться, яка краса.
Але можете використовувати ікру мінтая, до речі, в мене мої рідні дуже полюбляють діти. Тому ось тут. Або, наприклад, якусь ягодку туди покласти. Ну, дивіться, таким чином дуже зручно, нереально крута подача. У мене ще є ось тут зелень кропчику. Ікра з кріпом дуже класно працює. Ось так. Дивіться. Так. А що? На один день масляної рецепт я вам вже дала. Сподіваюсь, щось вигадаю ще гарненьке. Якщо вам ця краса також до вподоби, то повертайтесь на наш канал, буде дуже багато всього цікавого. А тут ще й дуже класний плюс. Ось дивіться. Не потрібно марати ручки, адже ось такою шпажкою ви собі взяли і поклали на тарілочку, і поклали. Хіба не краса? Тож з прийдешньою масляною ви вже до неї готові. До нових зустрічей!